Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Щасливі люди дратують. От давайте чесно. Ви заходите в соцмережі, а там хтось знову постить свої щасливі фото. Ось він стоїть на березі океану, ось вона отримує величезний букет троянд. Ось ще одна найкраща в світі пара, яка сміється під ідеальним заходом сонця. І що ви відчуваєте? Радість за них? Натхнення? Чи скоріш щось типу «знову ці показушники»? А тепер запитання. А чому? Чому чужа радість інколи так боляче ріже очі? Почнемо з головного. Коли ви бачите когось щасливим, ваша підсвідомість автоматично починає порівнювати. Це працює на рівні інстинктів. Людина – соціальна істота, і ми завжди хочемо зрозуміти, де наше місце в ієрархії. Уявіть, ваш друг отримав підвищення, а ви вже рік на одній посаді. Або подруга виходить заміж, а ви не пам'ятаєте, коли останній раз були на нормальному побаченні. Усе наче нормально, але всередині з'являється от таке от легке роздратування. Да? А чому в мене так не виходить? В цьому й секрет. Нам не заважає їхнє щастя, нам заважає наше відчуття, що ми чогось не доробили. Чому вас дратує той хлопець, який виставляє фото з новою машиною? Бо вам теж хотілося б таку, але поки не виходить. Чому бісить та дівчина, яка постійно в подорожах? Бо ви давно мріяли поїхати, але не знайшли часу або грошей. І щасливі люди – це ваше дзеркало. Вони не винні, що своїм сяйвом вони підсвічують ваші незакриті питання. Але якщо їхнє щастя вас зачіпає, значить є що проаналізувати. Є ще одна цікава відмазка. Ну вони не справді щасливі, це просто показуха. Давайте визнаємо, соцмережі – це велика сцена. Люди показують там не життя, а його глянцеву версію. Але важливий момент, навіть якщо хтось грає в щастя, яке вам до того ж здається награним, чому вас це зачіпає? Якщо це лише постановка, то навіщо витрачати енергію на ненависть? А якщо це правда, то, можливо, варто взяти їхній досвід як натхнення. Уявіть себе в первісному племені.
Там є ресурси – їжа, вода, дах над головою, і якщо хтось отримує більше, ніж ви, це означає, що вам може не вистачити. Тому ще з давніх давен ми були налаштовані насторожено ставитися до тих, хто виділяється. Навіть зараз, в сучасному світі, де ресурси здаються безмежними, ми підсвідомо боїмося, що чийсь успіх означає наш провал. Уявіть, що ви граєте в гру, де всі мають рівні шанси. Але раптом хтось різко виривається вперед. Інстинкт каже, щось тут не так. Як взагалі люди реагують на чужий успіх? От є кілька таких типових реакцій на щасливих людей. Перше, це, звичайно, в нас знецінення. Да? Та це просто пощастило, ну вони точно там щось мутять, чесною працею такого не досягнеш. Да? Все це понти, справжнє щастя тихе і так далі. Друге, це в нас заздрість, да? Тобто чому в мене немає такого? Я ж теж стараюся, але в мене не виходить, несправедливо, да, що хтось має більше. І третє – це агресія. Там, ой, подивіться на цю інстаграм-ляльку, та він просто вискочка, нічого особливого. І чому настільки ненавидять щасливих? Бо це тригер незадоволеності. Якщо у вас все добре, чужий успіх вас взагалі не зачіпає. Якщо у вас є питання до себе, він буде нервувати, бо щастя виглядає як виклик. Інколи щасливі люди підсвідомо змушують нас відчувати себе ледачими або тими, хто не дотягує, бо це руйнує концепцію світу, і ми звикли думати, що життя – це боротьба і складність. А тут приходять якісь усміхнені люди і кажуть, що <laughs> якби вони просто кайфують від життя. Але давайте чесно, ви ж не хочете все життя витрачати на ненависть до тих, хто вміє насолоджуватися кожним днем. Як бути, як перестати ненавидіти цих щасливих людей? Потрібно розібратися, що вас насправді дратує. Якщо вас нервують фото з відпочинку, це не тому, що людина відпочиває, а тому, що ви самі цього не робили вже 3 роки. Вам потрібно перестати порівнювати. У кожного свій шлях. Ви не зобов'язані бути щасливими у 25, мати бізнес у 30 і дітей у 35. Потрібно працювати над собою. Найкращий спосіб не заздрити – це створити власне життя, яке приносить вам радість. І обов'язково фільтрувати контент, якщо якась людина у вашій стрічці викликає лише роздратування, навіщо її читати? Змініть фокус і не зациклюйтеся на чужих успіхах, а концентруйтеся на тому, що можете зробити ви. Так, а я тут зараз на хвилиночку так задумалась, а що робити, Якщо ви самі той самий щасливчик? Будьте готові, що вас будуть ненавидіти. Просто тому, що ви нагадуєте іншим про те, що вони самі не дають собі дозволу бути щасливими. Але чи варто через це стримувати себе? Ні. Живіть, насолоджуйтеся, кайфуйте. Адже якщо ваш успіх когось дратує, це не ваша проблема, це просто їхні незакриті питання. Щастя – це не злочин, це вибір, і тільки від вас залежить, чи будете ви серед тих, хто його має, чи серед тих, хто ненавидить тих, хто його має. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І як жити, коли ваше щастя дратує інших? Так, ми розібралися. Отже, ви той самий щасливий, якого недолюблюють. І вам доводиться зіштовхуватися з усім спектром негативних реакцій від пасивної агресії до відкритого хейту. Що з цим робити? Я буду вам давати поради, також виходячи із власного досвіду. По-перше, прийміть, що це нормально. Якщо ви виділяєтесь, вас будуть обговорювати. Бо щасливі люди – це провокація для тих, хто ще не навчився радіти за інших. Ніколи не намагайтеся довести, що ваше щастя заслужене. Ви не зобов'язані нікому пояснювати, чому у вас все добре. Завжди будуть ті, хто скаже, тобі просто пощастило, все це батьки допомогли, в тебе ж там зовсім інше життя, ніж у звичайних людей. Але їхня думка – це їхні проекції. Обов'язково фільтруйте оточення. Якщо в колі спілкування багато тих, хто знецінює ваші досягнення, а можливо, варто все ж таки обмежити контакт з такими людьми, ви ж не зобов'язані бути мішенню для чужих комплексів. Іноді ненависть до щасливих людей маскується під таку дружню пораду. От ти занадто виставляєш своє життя на показ, не розповідай про свої успіхи, це дратує людей. Ну, насправді, це не ваша проблема. Якщо людина вміє радіти за інших, її не зачепить ваш успіх. Пам'ятайте, що щастя – це не злочин. Вам не потрібно ховати свою радість, щоб хтось почувався краще. Життя – це не гра з нульовою сумою, де один щасливий тільки якщо інший страждає. Чи потрібно бути скромніше? Ой, знаєте, багато людей намагаються приховувати своє щастя, щоб не дратувати оточення. Але працює це чи ні? Припустимо, ви менше постите в соцмережах, рідше говорите про свої досягнення. І що? Це зробить нещасних людей щасливішими? Ні.
Це лише створить ілюзію, що всі страждають однаково. Справжня скромність – це не приниження своїх досягнень, а відсутність потреби ними хизуватися. Якщо ви щасливі, але не прагнете цим когось зачепити, ви вже на правильному шляху. Якщо чужий успіх вас дратує, це сигнал розібратися з собою. Це не означає, що ви погана людина, ні в якому разі, я вас всіх люблю. Але це означає, що у вас є питання, які потребують відповідей. Якщо ви самі той, кого недолюблюють за щастя, прийміть це як частину реальності. Якби ваше завдання не ховатися, а жити так, як вам хочеться. Друзі мої, щастя – це вибір. Його не потрібно пояснювати, виправдовувати чи приховувати. Якщо воно вас дратує, можливо, саме час дозволити його собі. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!